Що автоматично ставить хрест на першому побаченні? Приблизно місяць тому я планував сходити на побачення зі знайомою дівчиною, яка мені подобалась. Після того, як ми все спланували, вона дзвонить мені і каже: «А так, я, мабуть, повинна сказати тобі, що я заручена, і мій наречений приєднається до нас. Але ти не хвилюйся, все нормально, у нас відкриті стосунки, і він також приведе свою дівчину». Те, як хтось поводиться по відношенню до офіціантів, може багато розповісти вам про те, що це за людина. Мій колишній бос наполіг на тому, щоб провести співбесіду зі мною в ресторані. Після того, як запропонував мені посаду в своїй компанії, пояснив мені причину такого дивного вибору місця. Як людина, яка працювала офіціантом роками, я можу сказати вам, що він мав рацію. Відсутність інтересу до мене особисто. Коли співрозмовник говорить тільки про себе і не виявляє інтересу, коли я розповідаю щось про своє життя. сто відсотків. А коли ви намагаєтесь приєднатись до розмови, він якимось чином одразу знаходить спосіб використати те, що ви говорите, щоб продовжити монолог про себе коханого. Найцікавіші люди – це ті, які цікавляться іншими. Ось чому більшість людей любить собак. Собаки так раді бачити вас, що практично вистрибують зі шкіри, коли вас зустрічають. Тому якщо ви хочете сподобатись людям, знайдіть у їхній особистості щось, що вважатимете справді цікавим, і запитайте їх про це. Дейл Карнегі. Як завойовувати друзів і впливати на людей. Один чувак якось зняв шкарпетки, коли ми дивились фільм, і почав нігтями виколупувати щось під нігтів на ногах. Я одразу звалила. Приводити своїх батьків. Зі мною раз було. Як? Привели батьків і батьки залишилися? Так, батьки залишились, а я пішла. Коли ви явно на двадцять років старші за фотографії, які використали в додатку для знайомств. Приходите на побачення вже п'яними. Кілька років тому я пішов на побачення з панянкою, з якою навчався в середній школі. Вона була насправді непоганою жінкою, але з'явилась на побачення на підпитку, курила і повторювала: «Я люблю горілку». Я вже знав, які можуть бути стосунки з алкоголіками, тому другого побачення не було. Обручка. Я розмовляв з жінкою, яка дуже чітко дала зрозуміти, що хотіла б піти зі мною на вечерю, але на пальці в неї була обручка. Я сказав, що дотримую своїх принципів і не ходжу на побачення із заміжніми жінками. «Але ж я твоя дружина», – сказала вона. «Без винятків», – відповів я. Він абсолютно несподівано сказав мені, що не вірить у контрацепцію. Мій друг хотів піти з дівчиною на побачення. Вона вирішила взяти свою подругу, тож він привів і мене. У мене було два завдання – не дати подружці почуватись незграбним третім колесом і допомогти всім підтримувати розмову, тому що мій друг не дуже вміє це робити. З першого погляду було помітно, що ці дві жінки виглядали досить недолуго. Знаєте, жирне волосся, брудний одяг, неприємний запах з рота, запах травки тощо. Не мій типаж, м'яко кажучи.
Але другові кохання засліпило очі, тож він нічого, здавалось, не помічав. Яке ж було моє здивування, коли незадовго до кінця вечері виявилось, що ці жінки були шалено розумні. Середній бал близько чотирьох, престижні стипендії. Одну із них завчасно зарахували до юридичного факультету, а іншу до медичного. Коротше кажучи, ми втрьох із задоволенням розмовляли про медицину та політику. Мій приятель, однак, виглядав так, ніби хотів померти. Я бачив, як його душа покидала тіло, коли вони почали говорити про те, в чому він ні в зуб ногою. Я був на першому побаченні з дівчиною, яка по суті ледь не влаштувала кулачний бій з хлопцем, який стояв перед нами в черзі за продуктами. Вона дуже агресивно стала сваритись з незнайомцем, а він, звісно, почав наїжджати на мене, щоб я заспокоїв навіжену. Я закінчив побачення і більше ніколи з нею не спілкувався. Просити у борг. Довга історія. Якщо коротко, зустрічав дівчину пару разів у громадському транспорті, запросив її на побачення. Було у нас побачення, і незадовго до його закінчення вона попросила двісті доларів в борг. Сказала, що поверне на другому побаченні. Грошей я не дав і другого побачення не було. Коли постійно запитую, чи є у вас зброя в сумочці. Коли він вперше запитав це, я розсміялась. Подумала, що це доволі дивне запитання, але не відповіла. Другого разу я сказала, що не розкриваю своїх секретів на першому побаченні. Втретє, коли він запитав, я подивилась йому прямо в очі і запитала, чи справді він хоче дізнатись про це. Я, до речі, не мала зброї, але тепер ношу. Після того, як обід закінчився, він намагався переконати мене нав'язливо сісти у його машину, поїхати випити кави. Жодного шансу, чувак. Я не тільки не сяду в твою машину, але навіть не піду з тобою в кафе. І вечеряти ми більше не будемо. Ніколи. До побачення. Дуже дивні люди бувають. Багато років тому я була в протилежній ситуації. Хлопець ховав під курткою зброю. Було спекотно і волого, тому видалось дивним, що хтось одягнув куртку. Протягом усього побачення він відчайдушно намагався змусити мене запитати його про його пістолет, вдаючись до все більш екстремальних заходів, як от різко відкриваючи куртку, коли потягувався за гаманцем. Ми зайшли до мене в квартиру, щоб я могла швидко перевзутися. Коли мій кондиціонер шумно увімкнувся, він подумав, що це зловмисник, і вихопив свого пістолета, вдаючи з себе лицаря-захисника. Одного разу я пішов на ланч із сипочкою з Tinder. Вона з'явилась з голови до п'ят у сувенірній продукції Disney. Я кажу про вуха Мінні Маус, намисто Disney, футболку Disney, джинси Disney, взуття Disney, годинник Disney Apple. Вона була мила, але не мого поля ягода, тож я обережно її спекався. Через два-три тижні я отримав листа поштою в діснеївському конверті. Ця дівчина якимось чином дізналась мою адресу та надіслала мені листа, в якому йшлося, що я роблю велику помилку. Вона точно знає, що нам призначено бути разом навік, і я повинен дати їй ще один шанс. Мій договір оренди закінчувався через два тижні, тож я переїхав від гріха подалі. Тому так, Хтось одержимий Діснеєм точно не мій варіант. Їсти з моєї тарілки, хоча я ще не закінчила споживати їжу. Було у мене таке побачення. Я повільно їла, насолоджуючись розмовою. Спожила, можливо, одну третю свого обіду, коли він вже закінчив свою трапезу. Простягнув руку через стіл і почав під'їдати з моєї тарілки. Мені довелось заїхати у Макдональдс по дорозі додому, тому що я залишилась голодна. Другого побачення не було. Бути занадто тактильним. Я на першому побаченні для того, щоб пізнати тебе ближче, а не для того, щоб тобі було де руки потримати. Мені дуже некомфортно, зазвичай складається враження, що людина не бачить кордонів. Якщо людина одягається невідповідно для побачення. Мій хороший друг запросив дівчину на побачення в похід. Вона причвалала на високих підборах, наче йшла на весілля чи у ресторан. Так, і таке трапляється. Він подумав, що вона, можливо, неправильно зрозуміла, але вона непохитно стверджувала, що завжди носить такий одяг в мандрівках. Недовго вона протрималась в поході. Ось вам і зворотний бік медалі. Пішов на побачення з дівчиною. Вона була прекрасна. У нас було багато спільних інтересів. Ми чудово поспілкувались у додатку для знайомств перед побаченням. Зустрілися повечеряти. Все було гаразд, я так думав. Вечеря закінчилась, як і наше спілкування. Нічого страшного, так буває. Приблизно через півроку я натрапив на її профіль у тому самому додатку для знайомств. Під «На якому найгіршому побаченні ви були?» вона відповіла: він був косооким і говорив тільки про своїх чотирьох котів. Я був розбитий. У мене косоокість, але лише три коти. Незважаючи на те, що я досить добре справляюсь з приховуванням своєї вади очей, вона сиділа праворуч, а не ліворуч на першому побаченні. Я все одно переконаний, що йшлось про мене. Хоча я абсолютно не підозрював, що забагато теревенив про котів. Це був величезний удар по самолюбству, який на багато речей відкрив мені очі. Я дуже швидко зрозумів, що хороша порція скромності робить дива. Просто пам'ятайте, навіть якщо ви думаєте, що не робите нічого поганого, ви, ймовірно, комусь можете не сподобатись. Я трохи дивна. Я часто ходжу на побачення, але ніколи не йду на побачення з тим самим хлопцем вдруге. Здається, востаннє я була на другому побаченні ще в старших класах. В мене просто такий смак. Гаразд, тобі подобається змушувати хлопців витрачати свій час на те, щоб погодувати тебе у твоєму улюбленому ресторані. Ти ще й забираєш залишки їжі із собою. Ні, ти не дивакувата, ти просто використовуєш людей, марнуєш їхній час, і з тобою неприємно навіть сидіти поруч.
Як уже зазначали деякі люди, надмірне використання телефону. Я розумію, якщо це пов'язано з роботою чи екстреною ситуацією, але крім цих випадків, на мою думку, не варто витріщатись в екран. Грубість або агресивність до офіціантів, налегатися, принаймні перед або на початку побачення, тощо. Говорити про свого колишнього. Якщо виглядає, що у людини немає інтересів чи хобі, мрій чи цілей, тоді нам не по дорозі. Пішла на побачення зі старшим чуваком у квест-кімнату. Ми сиділи в симуляторі вантажівки, коли він сказав мені подивитись на нього. Я повернула голову і побачила, що він висунув свого прутня і почав дрочити. Ми сиділи поруч. Не можу пригадати його ім'я, як з ним познайомилась, чи навіть як виглядає його обличчя. Але добре пам'ятаю миттєву огиду та раптову потребу йти додому. Мабуть, не варто робити таке на першому побаченні, хлопці. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, які у вас були невдалі побачення. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!